Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. У листопаді місяці бажано планувати все на початок місяця, тому що в кінці у нас буде розвертатися Меркурій. Це планета комунікацій, домовленостей, документів, руху, техніки. І коли Меркурій ретро, дуже добре все перероблювати, добре трансформувати щось, доробляти якісь проекти. Можливо, ви будете повертатися до вашого минулого, і ви будете ніби, знаєте, дивитися, кидати такий погляд назад, і будете вирішувати, що вам варто робити, доробити, так, що вам варто відкинути взагалі. Якісь питання у вас можуть підніматися, колишні можуть повертатися, колишні колеги, друзі, знайомі з вашого дитинства у вас можуть повертатися. А от початок місяця, він іще добрий для якихось починань, для реалізації якихось своїх нових задумів і для підписання якраз для домовленостей по документам. Тому що у нас буде 1 числа новолуння, і далі у нас буде 2 тижні ростущого місяця. Ростущий місяць буде наповнювати вас, він буде давати вам енергію. І тут, хто ще хоче, ви ще встигнете так це все втілити, тому що до кінця року, в принципі, енергії у нас вже не буде так багато. Там у нас у грудні місяці Марс стає ретроградним, а Марс відповідає за нашу енергію. Також у нас розвертається Сатурн, він знаходиться у знаці зодіаку Риби, також в кінці місяця. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби у вашій натальній карті. Саме там, у тому домі, у вас і будуть такі маленькі трансформації по Сатурну, тому що Сатурн у нас консервативна планета. Він відповідає за все, що має йти по правилах. Це, знаєте, такий суддя. Він дуже жорсткий, і Сатурн буде у листопаді місяця, якщо якісь питання зупинялися, якщо не було їм рішення, можливо, щось з документами навіть пов'язано, то тут уже все піде по плану, тут уже буде якийсь зрух, так, у тій сфері, в тому домі гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, там уже буде більш-менш все по плану чітенько йти. І дуже важливо взагалі себе дисциплінувати саме у цій сфері, тому що Сатурн, він потребує цього, він потребує, щоб от його так поважали, тоді він буде давати вам подарунки. Також в кінці місяця у нас Плутон переходить у знак зодіаку Водолій. Він переходить туди уже назавжди, ну, назавжди, на 20 років наступних, ніколи він уже не повернеться у Козиріг, так як він до цього ходив, так, що він заходив у Водолій, виходив з нього, заходив, виходив, тому що він був на осі, а зараз він буде повністю уже в Водолії, він також буде ходити туди назад, але він буде ходити на території Водолія. Дивіться, де у вас знаходиться знову ж таки знак зодіаку Водолії у вашій натальній карті. Це абсолютно безкоштовно, в інтернеті можна прорахувати натальну карту, бажано би мати, знати, де у вас взагалі транзитом, які йдуть планети, тому що якщо у вас там в перших градусах Водолія стоїть якась планета, то Плутон буде прямо по ній проходити і буде на вас впливати. І Плутон – це у нас взагалі планета трансформації, великих грошей, це планета влади, це планета, яка відповідає за політику, планета, яка, знаєте, відповідає там за поліцію, наприклад, за державні структури, за систему. І тут він, коли заходить у Водолій, він може повністю або змінювати систему, або він буде саме вас трансформувати у тій сфері, де Водолій. І це може бути дуже неочікувано, тому що Водолій – це у нас знак, який відповідає за от щось таке безбалмушне і дуже різке, неочікуване. Так що так, тепер давайте дивитися ваші карти саме на листопад місяць, на які енергії вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Вони будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються в цих знаках, тому що у вас особисто вони точно програються. Пам'ятаємо так, що тут все-таки на Ютубі всі розклади у нас спільні. Для особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і також я там залишаю свою почту, на яку ви можете мені писати. Окей, поїхали. Карта для левів. Перша карта, яка відкриває нам розклад на листопад 2024-го. Карта для левів. Десятка мечей. Прекрасно. Дорогі леви, у вас завершується якийсь етап, якийсь період. І подивіться, десятка мечей – це щось, що вже досить давно тягнулося і давало вам дискомфорт. Ви себе погано від цього почували, це можуть бути або якісь сварки з кимось, або це може бути якесь непорозуміння з кимось. У левів, до речі, ви часто через своє его, через те, що вами покровительствує сонце, воно вибрало тільки вас, ви звикли бути завжди в центрі уваги, ви звикли так завжди показувати себе. І тут, можливо, у вас виникали якісь десь з кимось конфлікти, нарешті це все завершується. Ви будете мати якісь рішення, ви будете мати розуміння, до чого це все іде. Дуже бажано би тут відпускати своє минуле, тому що по десятці мечей це завжди трансформація. Трансформація всередині нас, яка вам необхідна, подивіться, це переродження, ніби ви відпускаєте, очищаєте своє пространство, можливо, свій гардероб або своє оточення змінюється повністю, і у вас ніби йде такий просвіт, так? Ви розумієте, куди ви далі починаєте взагалі тут рухатися. Далі, карта для лева.
Шестірка кубків. Ви повертаєтеся в місця, де ви колись були. Це може бути, до речі, це може бути завершення якесь в плані з вашим минулим. Можливо, хтось тут покине вас із вашого минулого, можливо, якісь родичі відійдуть, або, може, якісь ситуації конфліктні, так із минулого вони назавжди закінчаться, завершаться. І взагалі по шестірці кубків це у нас ніби перепрацювання, ви переглядаєте своє минуле. Можете тут, до речі, поїхати в місця, де ви виросли, так, у ваш дім, або ви повернетеся знову на стару роботу, чи ви повернетеся, так, ну, повернетеся, щоб щось дозакінчити, можливо, чи ви якийсь етап закінчили, ви готові зараз повертатися назад, щоб там уже співпрацювати з людьми. Можуть тут повертатися люди із вашого колишнього життя, так, це можуть бути якісь ваші колишні партнери по ретро Меркурію, до речі, це можуть бути якісь ваші колеги, люди, з якими ви виросли, і тут у них щось може в житті навіть закінчуватися, чи вам прийдуть якісь так, повідомлення про таке їхнє. Також це у нас взагалі карта дітей може бути, так, що ви будете ніби з дітьми співпрацювати, чи ви будете дітям давати якісь настанови, у них в житті може щось завершуватися. Так, і ще карта для левів на листопад 2024-го. Ой, карта мудрості. Це відлюдник. Подивіться, карта відлюдник – це старший аркан, це коли вам захочеться відійти від всіх, захочеться побути наодинці. І це в нас така карта просвітлення, ніби приходить до вас якесь розуміння. Також ви можете щось знайти для себе чи для когось, можете якимось ресерчем тут займатися, наприклад, і вам стане зрозуміло, куди ви хочете рухатися, дорога буде зрозуміла. Потім може хтось з'явитися старший за вас віком, який буде вас наставляти, який буде вам допомагати. Звертайте увагу на цю людину, тому що вона є дуже мудра, вона буде давати вам дійсно якісь такі ну, вартісні поради. Це може бути хотіння відійти кудись далеко від всіх, зануритися в себе, сісти в медитацію навіть, знайти так, всередині себе якісь моменти. Чи ви будете тут якоюсь справою настільки конкретно займатися, що вам прийдеться от прям розгрібати. Це карта детальна, от вона говорить про те, що подивися детальніше на своє здоров'я, на сфери свого життя, на те, як ти думаєш, як ти живеш. Це духовний ріст. Тут у вас має якийсь такий статися. Ну, дуже цікаво, це дуже цікаво у вас початок уже. Ніби ви закінчуєте так, якісь ситуації з минулого <clears throat> і починаєте по-новому дивитися на цей світ. Так.
Карта для левів <clears throat> на листопад 2024-го. Карта башня. Точно у вас буде якась трансформація, дорогі леви. От це прям 100%. Подивіться, і на дні колоди відлюдник. Подивіться, старший аркан карта башня – це про якісь дуже різкі зміни. По-перше, всі, хто в Україні, йдемо в укриття, обов'язково не нехтуйте цим. Це можуть бути якісь травми у вас, це може бути якась неочікувана операція, так, яку потрібно терміново робити. Це може бути з кимось якась сварка у вас, і тоді, якщо це сварка, отут уже просто назад повернення не буде. Башня – це завжди про трансформацію, і це завжди про щось, знаєте, що дуже тяжко відпустити душі. Але так вже, як у вас десятка мечей була, і карти говорять про те, що вам треба духовно вирости, то інколи буває таке, що нас вищі сили приводять до цих ситуацій, так, щоб відчути надзвичайно просто якийсь розпач чи біль для того, щоб вирости, щоб побудувати зовсім нову фортецю, тому що ця фортеця, вона вже більше не функціонує. Будьте обережні на дорогах, будьте обережні взагалі в житті, щоб ви ніде не порізалися, ні з ким не посварилися, щоб вогонь з вогнем також будьте тут дуже обережні. І тримайте емоції свої під контролем. І ще карта для левів. Туз пентаклів, ну це вже краще. Тут у нас новий початок, нова дорога, відкриття якихось можливостей, і це шанс. Шанс по роботі може бути, може ви тут закінчуєте, йдете з одної роботи, бо переїжджаєте, і вам одразу пропонують наступний варіант. Дороги взагалі у вас відкриті, і це взагалі у вас ангел, який несе вам благовість, так, ідею якусь вам приносить, якою потрібно обов'язково скористатися. Це можуть прийти якісь вам гроші на рахунок, або ви будете комусь десь там платити, віддавати і відчуєте себе нарешті вільними. Це може бути вклад у якийсь, якщо один бізнес у вас порушиться, то ви одразу будете мати ідею, як починати наступну справу. Новини хороші у вас будуть. Так, і ще карта для левів. Повішаний. Знову карта, коли ви, знаєте, маєте якісь такі ограничення, вас ніби стримують. Будуть моменти, коли потрібно не спішити. От це може бути, до речі, лікарняний. Так, у вас це може бути момент, коли вам потрібно буде зупинитися, коли вам потрібно буде відійти від усіх. Це може бути хтось, хто буде про вас турбуватися. І взагалі карта повішений – це коли якась ситуація підвішена, немає її, так, немає якогось рішення, ще щось тянеться, треба щось добивати, докладати, так, чи буде якесь рішення, яке скаже, так, от зараз ми там якісь документи підписали, і все, і на наступні пару місяців залиште так на спокій, ви результатів ніяких там не отримаєте, потрібно буде чекати ще. Або повішений говорить про те, що потрібно подивитися з іншої точки зору взагалі на цю ситуацію, і часто повішений – це коли нам зручно. От ми беремо цю паузу, тому що нам зручно її взяти. Нам потрібно скористатися саме в даний час цим моментом, щоб чогось навчитися. Ви можете з головою якраз таки і по відлюднику, і по повішеному. Якщо щось зупиняється, якщо нема чомусь рішення, то ви просто з головою можете в щось поглинути і навчитися чомусь тут. Так, ну давайте третю колоду. У вас дуже серйозні трансформації, дорогі леви. І пам'ятайте, що все, що робиться, воно все робиться до кращого. Так, карта для левів на листопад 2024-го. Карта мир. Старший аркан завершення. Подивіться. І знову на дні колоди туз пентаклів. Видно, ви перейдете так на якийсь новий рівень. От знову ж таки, і десятка мечей, і карта мир – це старший аркан, це останній старший аркан, який говорить про те, що або ви будете повністю, знову ж таки, під захистом, або спадуть рамки. От ви довго, може бути таке, що також довго-довго ви чекали, довго-довго все тягнулося, нема рішення ситуації, тут бац, і все міняється. Повністю ви отримуєте тут якесь рішення, ви переходите на новий рівень, на новий етап, ви готові очиститися. Для бізнесу тут, до речі, ця карта дуже добра на глобалізацію. Ви маєте показати себе всьому світу. Ви маєте, можливо, знаєте, кудись поїхати, переїхати в іншу країну, чи почати десь з іншої сторони. Так? По миру ви мусите показувати взагалі своє лице, проявляти себе. Давайте дивитися, до чого цей мир. Це може бути, до речі, дві різні зовсім ситуації. У вас десь може бути завершення, такий момент, що ви чекаєте, десь трансформація, а десь у вас буде перехід на новий рівень. Так, карта для Леву. До чого цей мир? Сімка жезлів. Відстоювання своїх позицій і башня на дні колоди. <clears throat> Можливо, ви будете десь, знову ж таки, у сварці з кимось, ви будете себе відстоювати, і <clears throat> цей конфлікт, він завершиться. Або це буде щось пов'язане з, знову ж таки, якимось вашим проектом, який ви будете представляти, і ви будете розказувати. Тут буде дуже багато до вас питань, ви будете на всі відповідати, і ви будете розказувати, як краще зробити те чи інше, ніби як відстоювати себе, доказувати, що ви маєте Грацію, або що ваш проект прибильний, що в нього варто би, можливо, вкластися. І це, до речі, може бути щось пов'язане також через башню, щось із кризовими ситуаціями, із очищенням пространства, із нерухомістю, можливо, може, ви в будівництві працюєте, і ви будете так перед кимось тут свій проект показувати. Ну, по сім жезлів дуже важливо, взагалі, ви ніби ви будете один проти всіх. І дуже важливо себе відстояти в цей момент. Так. І остання карта для левів на листопад 2024-го. Ой, леви, леви. Це, ну, ще цієї карти нам просто не вистачало. Я дуже сильно надіюся, що ви справитеся абсолютно з усім, тому що вам випала кармічна карта. Це ваша карма, це взагалі енергія, яка мусить бути пропрацьована, всередині вас багато що зміниться. Ці всі ситуації часто, до речі, так, ви через своє его не можете відчути і побачити інших. Ну, не тому, що ви погані, а тому, що ви такі є. І багато людей, не тільки ваших знаків, а й інших знаків також. І часто нас ніби вищі сили, так, вони підштовхують нас саме через тяжкі трансформації для того, щоб змінити себе всередині. Зміняться ваші принципи, зміняться ваші цінності. Вся ця ситуація, вся ця канітель, весь цей місяць, він приведе вас до вашої карми. І тут уже що заслужите, розумієте? Тут тому старайтеся в цьому місяці робити більше хороших якихось справ. Це може бути якась новина, судовий процес, він може початися, він може закінчитися. Це може бути якась неочікувана подія статися, так, ніби з неба вам ангел трубить. Але часто це у нас карма, це трансформації, дуже-дуже сильні трансформації. Ну, давайте, що тут уже оракул, давайте візьмемо, подивимося, до чого. І причому це ж все зав'язане, так, оця вся історія у вас з вашим минулим, тим, що ви там десь не допрацювали. І тут потрібно буде вже завершити це діло. Так, і ще карта для Лева на листопад 2024-го. Оракул. Уявляй і візуалізуй. Потрібно вам, можливо, ця карта інколи програється в мінусі, як ілюзії, дуже багато ілюзій у вас може бути. Хоча загалом потрібно буде вам ніби прописувати свої емоції, прописувати, знаєте, щоб пропрацювати, можливо, це все, може, до психолога підете, і вона вам скаже таке вправу робити. Або якщо дуже багато емоцій, не знаєте, як їх випустити, сідаєте зранку, берете собі 3 чисті листа бумаги і просто туди пишете все. Після цього спалюєте і нафіг. Або тут у вас буде саме такий момент, що вам потрібно буде візуалізувати, так, те, що ви собі уявляєте, те, як ви бачите, ви ніби себе всередині до цього настроюєте. От якщо ви будете думати тільки про негатив, то ви реально собі навізуалізуєте негатив.
Давайте ще одну карту для лева. Трансформації у вас чекають. Трансформації на позитивні зміни. Подивіться, ви виходите із темного пространства. Ідуть у вас трансформації, от ваше сонечко тут вам світить. Вам потрібно пройти оцей етап, вам потрібно пройти цей місяць. Слухайте, леви, обов'язково мені напишіть, що у вас там стається, як у вас взагалі це життя, тому що стільки карт просто якогось оточення, духовного росту, зміни взагалі своїх поглядів, це має бути щось серйозне. У вас раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів і реально дуже серйозних старших арканів, які говорять про зміни, так, про те, що ситуація має перемінюватися, так, рости і розвиватися. Так що так, ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!